п'ятдесятидев'ятирічний Рінат Ахметов – один із найвідоміших та найвпливовіших українських олігархів, а ще один з найменш публічних. Він ретельно оберігає своє особисте життя від суспільної уваги. Але у червні двадцять п'ятого року журналістам стали відомі цікаві деталі особистого життя українського бізнесмена. Виявилося, що навіть Рінат Ахметов має сімейні таємниці. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися більше про обраниць Ахметова, які народили йому чотирьох спадкоємців. Докладніше далі. двадцять першого вересня бізнесмену, якого називають одним із найбагатших українців, виповнилося п'ятдесят дев'ять років. Офіційно було відомо, що олігарх одружений із Лілією Ахметовою, з якою у нього двоє синів – Дамір та Алмір. Відомості про них досить мізерні, адже Ахметов завжди намагався захистити сім'ю від медійного галасу. Лілія Ахметова веде украй закритий спосіб життя, хоча у бізнесі чоловіка вона відігравала значну роль. На публічних заходах жінка з'являлася вкрай рідко та не давала жодного інтерв'ю. У дев'яності роки Лілія була головним ревізором компанії ес ка ем, а свій трудовий шлях, за деякими даними, вона розпочинала на Донецькому заводі гумотехнічних виробів мотористкою другого розряду. Народилася у Донецьку у простій родині, дівоче прізвище Смирнова, дані про освіту відсутні. З початку двотисячних і до середини десятих її ім'я регулярно входило до списків найвпливовіших жінок України. Де зараз Лілія Ахметова, достеменно невідомо, але припускається, що вона постійно проживає у Великій Британії. Старший син Ріната Ахметова Дамір народився дев'ятого вересня вісімдесят восьмого року. У юності захоплювався футболом, але згодом пішов стопами батька. Навчався у Швейцарії та Англії. З одинадцятого року входить до наглядової ради холдингу ДТЕК, а з дванадцятого – до наглядової ради Метінвесту, міжнародної групи гірничо-металургійних компаній. У п'ятнадцятому році Дамір одружився з Діаною Костіч, донькою сербського бізнесмена Міодрага Костіча. чотирнадцятого квітня сімнадцятого року у Діани і Даміра народилася дитина. двадцять першого року Дамір придбав віллу у Франції вартістю близько одного мільярда двохсот мільйонів гривень, а в березні того ж року особняк у передмісті Женеви за понад один мільярд сімсот мільйонів гривень. Молодший син Алмір народився дев'яносто сьомого року. Він навчався у Монте-Карло та захоплювався комп'ютерними іграми. У п'ятнадцять років, за словами російського стартапера Олексія Білянкіна, Алмір наймав до двохсот помічників для перемог в іграх, витрачаючи на це від чотирьохсот до семисот тисяч доларів на місяць. Однак незабаром олігарх нібито заборонив синові витрачати гроші на ігри, відстеживши перекази з картки. У мережі залишилися лише старі фотографії Алміра, а чим він займається зараз і як виглядає, невідомо. Але для журналістів, як відомо, немає нічого таємного. Так, влітку цього року незалежна українська агенція журналістських розслідувань «Слідство інфо» з'ясувала, що Рінат Ахметов майже вісімнадцять років приховував стосунки з уродженкою Донецька Аліною Литвиненко.
Литвиненко стала власницею розкішного маєтку в Конча-Заспі у дві тисячі сьомому році, коли їй було лише двадцять п'ять, і купила вона його у компанії, пов'язаної із групою С К М Ахметова. Раніше ці дванадцять гектарів на березі Дніпра належали самому олігарху. З чотирнадцятого по сімнадцятий рік у пари народилося двоє дітей – син Даніяр і дочка Даміра, які вже володіють нерухомістю у французькому Куршевелі. Відомо, що вартість шале, яким володіють діти Ахметова від Аліни Литвиненко, сягає близько сімдесяти восьми мільйонів євро. Ні для кого не секрет, що актор і шоумен українського походження Микита Джигурда перетворився на затятого путініста. Втім, мало кому відомо, що у зрадника є два рідних брати, які також підтримують знищення своєї батьківщини. Як сталося, що колись талановиті українські митці перетворилися на кремлівських блазнів і роздумують щодо участі у так званій С В О. Чим зараз займаються брати Джигурда і за що їх внесли до бази «Миротворець»? Докладніше про це далі. Підписуйтесь на наш канал. Микита Джигурда народився двадцять сьомого березня шістдесят першого року у Києві. Після школи вступив до Київського інституту фізичної культури, був членом збірної України з веслування на каное і кандидатом у майстри спорту. Втім, вже після першого курсу Джигурда покинув навчання і вступив до Московського Щукінського театрального училища, яке закінчив у вісімдесят сьомому році. У дев'яностих він почав зніматися у кіно і працювати у різних театрах Москви. Джигурду можна побачити у понад двадцяти кінострічках, серед яких «Швидкість» та «Єрмак», а також у ролі Карла дванадцятого у фільмі «Молитва за гетьмана Мазепу». Крім акторства, Джигурда пробував себе у якості сценариста і кінорежисера, знявши фільм «Супермен мимоволі» або «Еротичний мутант». Також він випустив кілька музичних альбомів і навіть брав участь у реаліті-шоу «Останній герой». Щоправда, звідти його зі скандалом вигнали у перший же день через відмову стрибати в море з борту судна. Неабияку славу має й особисте життя шоумена. Його першою дружиною була киянка Марина Єсипенко, у якої від нього є дорослий син. Другою дружиною була Яна Павелковська, від якої актор також має двох синів. З дві тисячі восьмого по шістнадцятий рік Джигурда був одружений із франко-російською фігуристкою, олімпійською чемпіонкою Мариною Анісіною. У цьому шлюбі у пари народився син Мік Анжель Кріст та дочка Єва Влада. Під час пологів шоумен був разом із дружиною, грав їй на гітарі і знімав весь процес на відео. Пізніше ці кадри транслювали на різноманітних телешоу центральних російських каналів. Загалом стосунки Джигурди і Анісіної скидалися на фарс і супроводжувалися гучними скандалами, що лише грали на руку популярності актора.
Молодший брат Микити Джигурди, Руслан, народився вісімнадцятого травня шістдесят дев'ятого року у Києві. Щоправда, росли вони у різних сім'ях, адже були споріднені лише по батьку. У дев'яностому Руслан рік пропрацював у театрі студії «КНАМ» міста Комсомольськ на Амурі. Пізніше, у дев'яносто третьому, закінчив Київський ліцей естрадно-циркового мистецтва. У вузьких колах він був відомий як український шансоньє, артист естради та виконавець пісень. По закінченню навчання Руслан з колективом «Казино сміху» був запрошений на роботу у Могильовську обласну філармонію Республіки Білорусь, де пропрацював аж до дев'яносто восьмого року. За цей час колектив відіграв понад тисячу концертів, як з дитячою програмою, так і для дорослих. Паралельно Джигурда-молодший співпрацював із дочірньою газетою «Рожевий слон» від видання «Київські відомості». Разом вони організували дитячі концерти в центральних залах Києва. Щоправда, у тому ж дев'яносто восьмому робота колектива і над цим проєктом припинилась через мовний бар'єр. Вже за рік Руслан з «Казино сміху» і газетою «Рожевий слон» спробували створити дитячу телевізійну програму на комерційному телеканалі «Заграва». Але проєкт виявився провальним і після виходу кількох передач був закритий. Разом з ним розпався і сам колектив. З дві тисячі першого року Джигурда почав сольну кар'єру шансоньє, виступаючи на різних майданчиках України, випустив поетичну виставу «Знайомий ваш Сергій Єсенін», працював над альбомом «Союз друзів» на вірші Ахматової, Єсеніна, Лермонтова, Анненського, Теліги та Беранже. З одинадцятого по дванадцятий рік молодший брат шоумена знімався в телевізійному проєкті «Сімейні драми» на один плюс один. Дав ексклюзивне інтерв'ю для газети «Магістраль» і навіть взяв участь у зйомках серіалу «Повернення Мухтара два». Вже після початку російської агресії проти України влітку чотирнадцятого Джигурда виступив з концертом у місті Комсомольськ на Амурі, де починалася його творча кар'єра. Найстарший з братів Сергій Джигурда народився одинадцятого липня п'ятдесят шостого року в місті Лубни Полтавської області. У дитинстві Сергій та Микита майже не розлучалися. В одному з інтерв'ю Сергій розповів, що буквально самотужки виховував молодшого брата, тому міг відвісити йому потиличник, був для нього незаперечним авторитетом, а той першим після Бога. Після школи Джигурда старший закінчив театральний інститут імені Карпенка Карого і почав працювати в Донецькому театрі. Пізніше він грав на сценах молодіжного театру, модерну і театру поезії і пісні імені Володимира Висоцького. Востаннє він потрапив за сприяння молодшого брата, який привіз його до Москви і оселив там у дві тисячі восьмому році. Крім того, з початку дев'яностих Сергій Джигурда грав у кіно і займався музикою. Загалом у його фільмографії близько п'ятнадцяти стрічок, а також участь та перемоги у міжнародних фестивалях у Білорусі, Польщі, Чехії, Словаччині, Австрії, Німеччині, Греції, Йорданії, Україні, Росії та США. Наразі Джигурда-старший працює у Московському сучасному художньому театрі та знімається у кіно.
На жаль, акторство, музика і епатажні витівки не єдине, що єднає братів і чим вони відомі. Перебравшись до Москви, Микита Джигурда став забувати про своє українське коріння і з часом перетворився на затятого путініста. Ба більше, після окупації Росією частини Донецької області шоумен отримав паспорт так званої Д Н Р. З початком повномасштабної війни Микита разом зі старшим братом Сергієм їздив з концертами у підтримку терористів в Донецькій та Запорізькій областях. За це обидва зрадники були занесені до бази «Миротворець». Нещодавно у російських ЗМІ з'явилася інформація про те, що Микита Джигурда роздумує щодо своєї участі у війні проти України. Буцімто під час поїздок на окупований Донбас шоумен навіть відвідував підрозділ, в якому збирається служити, і вже запросив клопотання про прийом його на вакантну військову посаду. У травні двадцять п'ятого Джигурда пробив чергове дно. Цього разу він створив музичну композицію, поклавши на музику так звані вірші голови російської М З С Сергія Лаврова. У своєму дописі в соцмережах шоумен назвав посадовця дипломатом всієї Русі і навіть припустив, що він реінкарнація Олександра Грибоєдова. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.